А як же мої мрії? А як же мої амбіції? А я хочу більшого в цьому житті.
Коли будуть реальні гроші?
А можна так собі зачерпнути, ух, і понести.
Що для тебе стало тим імпульсом почати діяти?
Я боялася реально померти.
І ти справді є власницею найбільшої мережі. Це скільки?
Це шістдесят шкіл наразі.
Як?
Ну, я люблю бути першою. Все розвалювалося на моїх очах, мій бізнес.
Бізнес і духовне спрямування, вони ходять разом дуже.
Я віддаю більше, аніж даю собі.
Як зрозуміти, що от мені оцей бізнес підійде?
В них, знаєш, таке призначення – нести світло. Ти не будеш бачити жодних перешкод.
Як жінки проявляються?
Моя задача – наймати в команду крутих людей. Ми про щастя дітей.
Ця жінка, певно, дуже вільна.
Це все народилося з бажання нести користь людям. Але ми ще й дуріємо, бо це діти.
Розумію прекрасно, бо я теж мама, і в мене теж є дитина.
<laughs> Юля, я думала, що я здохну від такої швидкості. <laughs> Дозволь собі сама.